Розсудливість – це про довіру своїм інстинктам і прийняття швидких рішень без глибоких роздумів. Але Біблія вчить нас іншому. Біблія пропонує глибший погляд на справжню природу розсудливості. У книзі Приповістей, глава чотирнадцята, вірш восьмий, сказано: «Мудрість розважливого полягає в тому, щоб розуміти свою дорогу, а глупота дурних – це обман». Цей вірш означає, що мудрі люди ретельно обмірковують свої дії і приймають правильні рішення, тоді як нерозумні намагаються обманути інших і зрештою обманюють самих себе. Це як різниця між розумним плануванням наперед і безглуздими рішеннями, які ведуть до проблем. Розпочніть свій день із провокаційного повороту мудрості. Підпишіться на святі протиріччя і отримуйте натхнення швидше, ніж завариться ваша ранкова кава.